Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами продовжуємо розбирати хімічні властивості основ. Конкретно ми розбираємо зараз хімічні властивості розчинних основ, тобто лугів. І так, друга властивість – це взаємодія основ з кислотами. Це буде реакція нейтралізації, ви вже знаєте. Як її правильно провести? Я беру спочатку натрій гідроксид, додаю в пробірку. Ви бачите, що ця речовинка безкольорова. Тепер додаю одну краплинку фенолфталеїну. Чому я беру фенолфталеїн? Тому що тільки фенолфталеїн дає забарвлення в лугах. В кислотах він не може давати забарвлення. Бачимо вже рожевий кольор, так? Ще одну краплинку. Ось бачимо малинового такого кольору. І тепер по краплям додаємо кислоту. По краплям додаємо кислоту. По зникненню кольору ми можемо сказати, що відбулася реакція. Ця реакція йде з виділенням теплоти. Все, реакція відбулася. Колір зник. Пробірка тепла. Ця реакція йде з виділенням теплоти. І так, запишемо рівняння реакції. Натрій гідроксид плюс H2SO4. В результаті реакції утворюється сіль і вода. Реакція обміну: натрій стає замість гідрогену, утворюється сіль, натрій сульфат. Солі на першому місці знаходиться метал натрій СО4, валентність натрія 1 стала, валентність кислотного залишку 2 ми визначаємо по кількості гідрогенів. Формулу записуємо з урахуванням валентності, буде натрій 2 СО4. Гідроген, з'єднуючись з групою OH, дає воду, плюс вода H2O. А тепер ми дивимося коефіцієнти. Натрія до реакції 1 атом, після реакції 2. Я беру цей індекс двічку, переношу в ліву сторону, ставлю перед усією речовинкою. Двійка належить натрію, оксигену і гідрогену. Гідрогену лічимо. В першій речовинці його 2. Дивіться, коефіцієнт 2 я множу на індекс 1, буде 2, плюс в другій речовинці ось 2, разом 4. Після реакції гідрогену тільки 2. Значить, згадуємо табличку множення. Наскільки треба помножити 2, щоб було 4? Так, на 2. Множимо.
Так, тепер перевіряємо сульфур. Сульфур до реакції 1, після реакції теж 1. І перевіряємо оксиген. В першій речовинці 2, ось 2 помножити на 1 – 2, в другій речовинці 4, разом 6. Після реакції виходить 4 в першій речовинці, і ось тут виходить 2 в другій, 2 коефіцієнт, множу на індекс 1, виходить 2, 4 і 2 буде 6. Сіль називається натрій сульфат. Натрій сульфат. Реакція йде в присутності фенолфталіну, я ставлю дорівнює. Так. Далі. Луги можуть взаємодіяти з кислотними оксидами. Наприклад, натрій гідроксид плюс P2O5. В результаті реакції утворюється сіль і вода. Для того, щоб написати формулу солі, ми повинні згадати, яка кислота відповідає оксиду фосфору 5 або фосфор 5 оксиду. Відповідає ортофосфатна кислота H3PO4. Можна підписувати, можна тримати цю кислоту в голові. Пишемо рівняння реакції. Буде реакція обміну. Натрій стає замість гідрогену, виходить натрій ПО4 плюс вода. Формулу солі записуємо з урахуванням валентності. Валентність натрія 1, валентність кислотного залишку буде 3, тому що в кислоті 3 гідрогену. 3. Формулу записуємо з урахуванням валентності. Виходить натрій 3 ПО4. Дивимося, скільки до реакції фосфору. Фосфору до реакції 2 атома, після реакції 1 атом. Я беру цю двієчку, ставлю перед усією речовинкою. Тепер що виходить? Двійка належить натрію, фосфору і оксигену. Але тепер перевіряємо, скільки натрію. До реакції натрію 1, після реакції, дивіться, натрію в формулі 3 атоми і ще стоїть коефіцієнт 2. Значить, я повинна 2 помножити на 3, виходить 6. Значить, я ставлю 6 перед усією речовинкою. 6 належить натрію, оксигену, гідрогену. Перевіряємо, скільки гідрогену. До реакції 6 помножити на 1 атом гідрогену буде 6. Після реакції гідрогену 2, згадуємо табличку множення. Тобто ми повинні 3 помножити на 2, виходить 6. Перевіряємо наявність оксигену. В першій речовинці їх 6 і в другій 5. Ось дивіться, 6 помножити на 1 – 6, плюс ось в другій 5. То виходить оксигену 11. Так, тепер дивимося після реакції. В першій речовинці 2 я множу на 4 буде 8, плюс 3 помножити на 1 буде 3. Тут теж виходить 11. Якщо кількість оксигену до після реакції однакова, правильно ми проставили коефіцієнти, ставимо дорівнює. Сіль називається натрій ортофосфат.
Натрій, ортофосфат. Натрій ортофосфат. І наступна властивість – це взаємодіють луги з сіллю. Є таке правило, що луг може взаємодіяти з сіллю тільки в тому випадку, якщо в результаті реакції буде утворюватись нерозчинна речовина. Я беру сіль манган хлор 2, манган 2 хлорид і додаю по краплинкам луг. Подивимося уважненько, що буде утворюватись. Ви бачите, утворюється густий такий осад. Утворюється густий осад. І подивимося, яка з цих речовинок, що утворилась, яка буде випадати в осад. І так, я пишу манган, хлор 2 плюс натрій OH виходить в результаті реакції. Йде реакція обміну. Виходить манган, стає замість натрію, виходить манган OH плюс натрій хлор. Манган до реакції ми визначаємо валентність. Дивимося індекс 2. За правилом хреста виходить валентність 2 мангану, значить після реакції теж буде 2. Група OH має валентність 1. Ставимо дужки, за дужками ставимо індекс 2. Натрій валентність 1, хлор 1. Формули записані з урахуванням валентності. Якщо подивитись таблиці розчинності, то ми побачимо, що манган 2 з плюсом катіон знаходиться зверху, OH група аніон з мінусом на перехресті літера N, тобто ця речовинка не розчинна. Як я показую, що речовинка не розчинна? Я ставлю стрілочку вниз. Називаємо речовинку манган 2 гідроксид. Гідроксид. Проставляємо коефіцієнти. Мангана до реакції 1 атом, після реакції теж 1. Хлору до реакції 2, після реакції 1. Я ставлю коефіцієнт 2. Двійка належить натрію і хлору. Натрія тепер до реакції 1 атом, після реакції натрія 2 атом. Беру цю двоєчку і переношу, ставлю перед усією речовинкою. Оксигену до реакції 2 атома, після реакції теж ось 2 атома. Значить, ми можемо поставити дорівнює.
І так, шановні, ми з вами розібрали хімічні властивості основ, а конкретно ми розібрали з вами хімічні властивості розчинних основ, тобто лугів. Наступна тема, яку ми будемо розбирати, це нерозчинні основи, їх добування і хімічні властивості.